Попрацювали. Посапали цибульку, часничок, окропчик у мене зійшов, сіянка зійшла, морква зійшла по мішку. Та там два рядки. Досіяла ще гороху, бо було тільки піврядка, а знайшла в себе прошло, минулорічний. І рядочок буряку посіяла. Ну, рядок такий довгенький. Нам хватить, бо в минулому році два так посіяла ще й. <laughs> Коротше говоря. Хватить нам рядка. Це таке. Чим ми займались? Трошки позаймались роботою корисною. У мене на вечір тушкуються кабаки. Тут, що хочеш, є часничок, окропчик, зелена цибулька, сіль, цукор, томатна паста. Все на око і буде смакота. Було потепліло, а це щось знову вже уші мерзнуть. Треба одягатися. Я вон, це я підв'язалася. Поки сапала, так жарко було. Це сіла, так уже й холодно. І на вечір вітер піднімається, холодає. Треба вже йти і на сідало. Не хочеться в хату йти. В хаті як у погребі. Ой, та знаємо, що придурки. Так а що, що ти зробиш? Кричи. Хоч кричи, хоч не кричи. Рачки. Сідаю, ви, ви тільки подивіться на цю махру. Ай, ай, мої ж ви красотулечки. Ара. Ай, ай. Це хоч квіточки око радують. Це такі бускові теж, ну вже ж такий ко- коляр. Коляр гарний. То якесь коричневе вже, вже капці йому. Один там повненький. Ай, ну прям, прям, прям. Таке. Ой, треба вставати. А це ось такий ніжно-рожевий. Ай, гарнюсінький. Іду, мої дорогенькі, насідало. Насідало, хоч ще сонечко <laughs> не зовсім і присіло. Зараз затягну сковорідку в хату з літньої кухні з кабаками. Підвечеряєм, схожу у душ, нога об ногу <laughs> і під одіяло. І тоді вже як угріюсь, мені не хочеться <laughs> вилазити. Всім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Коротко і по суті, у нас з вами дуже мало часу, всього лише декілька місяців для того, щоб врятувати дитину. Римма – єдина в Україні дівчинка, яка хворіє на хворобу ІНАД. Це коли дитина перестає рухатись, а з часом перестане і дихати. І я дуже прошу звернути увагу на цю дівчинку. Всього сто п'ятдесят дітей у світі, уявіть собі. сто п'ятдесят дітей у світі мають хворобу на сьогоднішній день, і Римма є однією з них. Сума для батьків непідйомна – два мільйони євро. Як це часто буває, все вирішують кошти. Для того, щоб вас ще більше заохотити, я дарую від себе ось такий вирівнювач від Dyson. Будь ласка, будь-який донат, він, повірте, якщо вам здається, що це якийсь маленький донат, маленьких донатів не буває. Будь ласочка. У нас з вами є реально кілька місяців для того, щоб допомогти врятувати Римму. Дуже прошу звернути увагу на цю дівчинку.
Давай, давай, давай. Це тобі не пасочки їсти, друже. Давай буде. Вже ледве бігаєш. Ледве бігаєш вже, кажу. А ну давай швидкість прискорся. Ривками. Оп, помаленьку. Помаленьку, помаленьку зараз. Тепер не, не зупиняйся, йди шагами, такими ривками. Давай, давай, ще три круга.
Швидше, швидше, зліва працюй ножками. Добре, справа. Клас. Але напрямок сідай.
Ну и ракеткой тоже новая.
Ще. Топ, топ, топ. Швидше.
Давай так, щоб аж руки боліли, Марк.
Сідай, сідай. Давай, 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 допрацьовуй, допрацьовуй. Вот так.
Хорош.
Рук вперед більше. Ще, ще, тяни ручку вперед. Ще. Сісти. Умнічка. Топ-топ. Добре. Топ-топ. Вперед, вперед, не бік. Отак. Сідай. Не сів, а ручку вгору потягнув. Отак.
Тебе що десь? В штанах ці цукерки, чуєш чи ні? Орестусь. А? Де ти знаходиш цукерки? Що? Ще чуть-чуть вигряв тебе в шоколаді. Не будеш більше їсти? Обіцяєш? Все, тепер ти будеш чистий. Так? Конфети більше їсти не будеш.
Де таблетки від посудомойки?
А подивіться там, там знизу. Є? Бра. Орест.
<laughs> Де ти їх знайшов знову?